Айфон, планшет, Андроїд. Ці складні слова добре відомі усім сучасним дітям. Ми звикаємо до цих електронних друзів іще з дитячих садків. Така уже епоха. Але чим гралося покоління наших батьків, коли усіх цих винаходів ще не було? Про іграшки кінця минулого століття розкажу вам я, Роксоляна Яхтома. На першому місці, звісно, гра у Тетріс. Думаю, ви всі чули про таку гру, але бавляться у неї лише одиниці. Це такий пристрій зовні схожий на пульт від телевізора, тільки більший. Він буває різних кольорів, але найбільш поширений сірий. Посередині є електронне табло, на якому з'являються цеглини. Вони падають згори вниз. І головне завдання геймера – розмістити частинки так, щоб між рядами не залишилось пробілів. Треба згадати і про історію Тетрісу. Ви здивуєтесь, бо цей винахід належить не китайцям, не японцям і навіть не американцям. В кінці 80-х років Тетріс винайшов один російський програміст Олексій Пажитнов. Кажуть, він зробив його за 2 тижні. У кишеньковій комп'ютерній грі є кілька рівнів складності. Що далі, то цеглинки падають швидше. І найголовніше, правильно заповнені пласти частинок зникають. І за це гравець заробляє очки. Гру швидко полюбила уся Росія, адже нею можна було цікаво згаяти час. Наприклад, коли треба почекати у черзі або довго їхати у транспорті. Тільки треба мати у кишені запасні батарейки. Психологи кажуть, що ця гра розвиває у дітей моторику рук, логіку та увагу. Коли Тетріс лежав у портфелі, чи до кожного школяра світу з'явилося ще одне цифрове чудо 90-х років – тамагочі. Тобто це мініатюрний комп'ютер, в якому живе цифрове звірятко. Його треба годувати у певній годині, недоглянута іграшка може навіть занедужати та померти.
Скажу по секрету, такі віртуальних улюбленців мали не усі. 20 років тому це було досить рідкісне та дороге задоволення. Всередині кольорового кишенькового пристрою жив цифровий зайчик. Він видавав звуки, коли голодний чи хоче уваги господаря. Пізніше з'явились такі розумні котики, песики, ведмедики і навіть поросята. Винахідників тамагочі надихнув хлопчик, який приніс у дитсадок свою черепаху. Вчені вирішили зробити іграшку домашнього улюбленця, яку всюди можна було носити з собою у кишені. І вони не помилились. Кольорові розумні брілки продавали мільйонами. В кінці 90-х років був ще один іграшковий вибух під назвою Йо-Йо. Думаю, ви точно знаєте цю іграшку. Усе геніально просто. Це два кола із мотузкою посередині. Вони так взаємодіяли між собою, що, кидаючи його, воно поверталось у руку гравця. Уявіть, у 1985 році цю іграшку повезли у космос і грали в йо-йо у невагомості. З розвитком технологій світ теж рухається вперед. І ці іграшки з часом відійшли у минуле. Тетріс, йо-йо чи тамагочі зараз відпочивають у далеких шуфлядах. Не секрет, що у кожної з дітей є свої улюблені іграшки, які залишаються у серці на все життя. З вами була Роксоляна Яхтома. Щасти!